Гарне місце довго порожнім не буває. На зміну Ігорю Муковозу, який нещодавно звільнився за власним бажанням, на посаду начальника Луцького міськвідділу призначили екс-керівника Луцького райвідділку поліції Олега Кічука. Наші журналісти поцікавились, з яким настроєм правоохоронець приступив до роботи та як найближчим часом збирається зменшити злочинну ситуацію в місті.
На нову посаду Олег Кічук заступив всього 3 дні тому. Щоправда, дещо раніше правоохоронцю вже поталанило ознайомитись з роботою міськвідділу. До кабінету з собою приніс лише фото найрідніших людей. Про свій довгий шлях до цієї посади чоловік розповідає з усмішкою. Каже, що він фанат своєї справи, тому все завжди давалося легко.
Служив в армії. У 90-му році я прийшов на службу в міліцію, і з 90-го року я працюю в органах внутрішніх справ. Розпочинав я службу молодшим сержантом патрульно-постової служби міста Луцька, потім служив в спецпідрозділах різних, в управлінні, був в Володимирі заступником начальника, начальником міліції громадської безпеки, працював начальником Локачинського районного відділу міліції, начальником Луцького районного відділення поліції. На даний час я призначений на посаду начальника Луцького відділу поліції.
Обсяг роботи, розповідає Олег Кічук, у міськвідділі набагато більший, аніж у районному відділку. Перше, за що взявся начальник, приступивши до роботи, це криміногенна ситуація у місті. Вона, констатує факт правоохоронець, на жаль, значно збільшилась.
На даний час, в порівнянні з 2015 роком, у нас ріст злочинів зареєстровано майже на тисячу більше. На тисячу. Тут є і об'єктивні фактори, є і суб'єктивні, це і економічна складова в країні, і війна на Сході, тому що будемо називати речі своїми іменами. Все-таки на Сході йде війна, йде, плюс реформування, завжди знаєте, коли йде реформи, це практично, щоб зробити два кроки вперед, завжди робиться крок назад робиться. Це два. Далі сумнозвісний закон Савченка, щоб не казали. Виходять злочинці, виходять місяць-два, і вони скоюють знову тяжкі злочини. На першому місці, це, звісно, йдуть крадіжки. Крадіжки – це з автотранспорту, квартири, велосипеди. В Луцьку дуже є багато ломбардів. От ми затримали одну особу, вона зараз проходить по кримінальному провадженні. Він на протязі року здав, за рік здав більше 500 найменувань виробів.
З фахівцями, які найтісніше працюють з людьми, зараз у правоохоронних органах дефіцит, каже Олег Кічук.
Які плани?
В першу чергу це є зупинити, хоча б призупинити вал крадіжок. Це в першу чергу вал крадіжок. Тут ще чому така ситуація складалася? Я рахую, це є об'єктивно, яка не від нас залежить. Після атестації, коли прийшли постійні штати, нас дільничих інспекторів поліції скоротили в два рази. Було 50 дільничих на місто Луцьк, на даний час залишилося 21 дільничий. Є вакансії працівників карного розшуку в слідстві.
Тобто, якщо менше дільничних, то можна
В них виростає навантаження.
І вони можуть і не встигати, в принципі.
Якщо взяти, кожен слідчий має в середньому 150-180 кримінальних проваджень. От до мене приходить людина, по моїй справі більше місяця мене ніхто не викликає. З однієї сторони, я його розумію, її теж можу зрозуміти. А з другої сторони, в слідчого 150-180 кримінальних проваджень. І ці провадження, вони збільшуються.
Кадрових змін начальник міськвідділу не планує. За колектив, запевняє, стоятиме горою. Каже, зараз і так правоохоронці масово пишуть рапорти на звільнення через низькі зарплати та погане фінансування. Тож тих, хто залишився, з впевненістю називає ентузіастами та фанатами своєї справи. До слова, офіційна зарплата Олега Кічука – 8300 гривень. Патрульні поліцейські нині можуть похизуватися й більшою. Наприкінці розмови Олег Кічук пообіцяв тісно співпрацювати з луцькими журналістами. Тож ловимо начальника на слові. Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.